Цей пиріг я називаю фруктовим Наполеоном. Спробуйте самі приготувати його, і ви переконаєтеся, що я недалека від істини. сімсот грам очищених яблук нарізаю тоненькими скибочками, такими приблизно міліметра чотири завтовшки. Порізані яблучка відставляю в сторону і швиденько беру, роблю тісто. В мисочку я вже розбила два яйця, додаю всього лиш столову ложку цукру. У вас, якщо кислі яблука, ви можете додати більше цукру. У мене яблука дуже солодкі, тому я додаю тільки столову ложку. І то думаю, <laughs> що це буде для мене трохи занадто солодке. І починаю це все збивати до побіління. Коли яйця ось так ось гарно збиті до пишноти, я додаю сто мілілітрів молока і тридцять грам розтопленого масла. І знову це все вінчиком взбиваю декілька секунд, щоб розмішати добре. Всипаю у цю суміш чайну ложечку розпушувача і вісімдесят грамів муки. І знову усе це перемішую, спочатку легенько ось так, щоб воно не розлетілося. І далі трошечки збиваю міксером, щоб розійшлися усі комочки. Далі потрібно викласти усі накришені яблучка легенько у тісто, таким чином, щоб кожен шматочок був обмочений у тісто, щоб ні один не залишився сухим. Але разом з тим викладати потрібно і перемішувати дуже легенько, щоб яблучка не поламались. Легенько вимішую тісто силіконовою лопаткою. Якщо не виходить лопаткою, можна вимішати і рукою. Потрібно добитись того, щоб кожен шматочок був покритий цим рідким тістом. Ось я вже все вимішала. Далі готую форму для випікання. Запікати я буду в ось такій овальній скляній формі. Для цього я відрізала потрібного розміру пергаментний папір і тепер його буду мочити. Папір я отак зім'яла в руці, намочила і добре віджала. І тепер таким мокрим папером вистеляю нашу форму. Викладаю яблучка легенько так, щоб вони всі шматочки лежали горизонтально, щоб не було таких, щоб вони вертикально стояли.
В процесі випічки пиріг по, по центру може трошки просісти, тому можна ось таким горбиком до середини накладати наші яблучка. По краям нижче, а до середини так, таким, щоб горбиком було. І потім воно все, все одно зрівняється в процесі випічки. Ставлю випікати розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять хвилин. Поки випікається пиріг, я готую посипку для верха. Я взяла п'ятнадцять грам масла, до нього додаю столову ложечку таку от з верхом цукру і три столових ложки повних кукурудзяної муки. Все, і все це перетираю руками в таку крихту. Також цю суміш я додаю трохи кориці. Ви можете не додавати, можете додати ванілін. Я дуже люблю корицю з яблуками, тому додаю в посипку корицю. Ось такий вигляд має мати ця посипка, перетерта добренько е, мука з маслом. Ви можете додавати і звичайну муку, не обов'язково кукурудзяну, просто з кукурудзяною мукою вона для мене якась смачніша і ароматніша. тридцять хвилин я дістала пиріг з духовки і буду посипати його нашою посипкою. Так, не жаліючи, досить таким грубеньким шаром можна, щоб висипати всю цю посипку. Висипала всю посипку і знов ставлю пиріг у духовку ще на двадцять хвилин. Мій фруктовий Наполеон випікся, я його добре охолодила, повністю охолодила. І тепер буду перекладати разом з цим папером пергаментним на тарілочку. Бачите, бумага дуже легко відходить від боків тортика. Для того, щоб цей тортик мав естетичний вигляд, я беру ножниці і просто обрізаю так навколо нього цей пергаментний папір, тому що якщо я буду знімати його, то тортик може розвалитися. І тепер саме цікаве, розріжемо наш гарненький тортик. М'ягесенький, ніж входить дуже гарно і дуже рівнесенько розрізає. І ось такий вигляд наш несправжній Наполеон має всередині. Точно як е, слойоне тісто із кремом.